Окрема місцева влада не задоволена мирними угодами, досягнутими в 90-х роках. Вони все частіше вдаються до провокаційної риторики. Так ситуацію на Балканах прокоментував президент Північної Македонії Стево Пендаровський. Саме тому Російська Федерація може розпалити на Балканах ще один військовий конфлікт для відвернення Заходу від війни в Україні, передає Фокус. Прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте підтвердив передачу Україні систем «Петріот». Також, за його словами, планують приєднатися до зусиль США та Німеччини і щодо підготовки українських військових до роботи із цими зенітно-ракетними комплексами. Вважаю, що важливо, щоб ми приєдналися до цього, наголосив Рютте, передає Associated Press. Голова Верховної Ради Руслан Стефанчук подякував Франції за рішення про передачу танків для України. Рішення президента Французької Республіки Еммануеля Макрона про передачу Україні легких бойових танків французького виробництва якісно змінило підхід партнерів до передачі нам аналогічного та більш важкого озброєння, цитує Укрінформ.